Всім привіт! Сьогодні 30 квітня 2023 рік, Київська область. І нарешті в мене руки дійшли до цимбідіумів. Мені багато задавали питань, як я їх вирощую, який температурний режим, умови, ґрунт, підживлення. Ну, питали, що треба для того, щоб цимбідіуми не просто росли, а ще й квітли. Збиралася я збиралася, бо весь вільний час мене займали камелії, але ж цимбідіуми зараз відцвітають, мені потрібно пересадити один цимбідіум і, ну, от паралельно вирішила вам показати. За сорти мене не питайте, тому що я багато цимбідіум купувала під такою назвою сорт-сюрприз. Ну, я така, мабуть, людина, не знаю. <laughs> Мені дуже це цікаво. Плюс я ще купувала рослини доходяги. Мені було цікаво їх вичухувати, спасати, доростити до цвітіння. І є в мене такі рослини, які я врятувала. Може, і навіть з 100% 99,9 в мене такі вижили. Може, там десь яка одна рослина, але зараз я так бачу, що ну, я так припускаю, але може і всі вичухалися, що я купувала. Ось, наприклад, у мене такі, бачите, покажу вам. І навіть буде цвітіння. От такі бульби були напівтакі дохлі. І зараз одна бульба таки вирісла. І ось буде спостерігатися таке нещасне, але все ж таки цвітіння. Ще така ж. Тут цвітіння не буде ще, але ж бульби наростають. Мабуть, у наступному році щось вона мені покаже. Бачите? Люблю я такі інтриги. Ой, зараз вилізу. Ну, ось такі в мене сорти невідомі. Хто дивиться моє відео і дуже-дуже багато років в темі і цікавиться цією рослиною, той зрозуміє і приблизно буде розуміти, які в мене тут можуть бути сорти. Вони вже відцвітають. Ось я вам покажу, які вони в мене є.
Так, тут треба, тут ще й квест той, щоб показати вам їх нормально. Отак дивіться, якщо ви бачите. Тут же в мене вже помідори стоять, розсада. Не пролізеш. Бачите, які красиві. Ось мені дуже, ну, тут же відцвіташка теж. Бачите, який каскад. Такий леопард. Дуже цікавий цимбідіум. Я сорта його не знаю, але він має листя невелике. Бачите? І в нього по всьому периметру, бачите, спостерігаються квіти. Його, звісно, його красиво було б виставити окремо в таке кашпо, якийсь подіум, бо весь периметр його у квітах. Вони спадають отак вниз. І він активно зараз цвіте ще. Деякі цимбідіуми не розцвіли. Чому? Тому що я їх пересаджувала. Там перевалка мені не вдалася, бо буває таке, що коли ти отримаєш цимбідіум, він дуже-дуже погано витрушується з горщику. Він впивається, так влазить, ну так дуже-дуже-дуже щільно там тримається, що я горщики розрізала. Ще були такі історії, що я коріння там десь підрізала, бо коли коріння було таке напівгниле. Я ще раз наголошую, що в мене багато цимбідіумів таких під питанням були, що виживуть, не виживуть. Тому цимбідіуми втручання у своє коріння не люблять, їм це не подобається, і вони на це погано реагують, і поки вони не нарощуть нормально свої бульби, не відновлять коріння, вони не будуть цвісти. Тому, якщо ви отримуєте цимбідіум, якщо вам вдалося його дуже-дуже так нормально так витрусити з горщика і перевалити, то він зацвіте. А якщо ви його там роздратували, якщо ви там коріння травмували, то може таке і бути, і в принципі так воно і буває взагалі, що вони не зацвітуть. І в мене такі цимбідіуми є, що вони У цьому році мені цвіт не подарували. Ось бачите, який він дивний. Сьогодні світла немає, такого яркого сонця немає, щоб він так яскраво яскраво вам показався. Але ж, бачите, дуже цікавий цимбідіум. Я таких більш не зустрічала. Він у мене такий один. І навіть я, ще раз кажу, що я в сортах цимбідіумів не розумію. Я в них не орієнтуюсь. І, ну, може, тому що я просто не хотіла <laughs> цього робити. Мені це, ну, в принципі, не цікаво. Якщо з камеліями я люблю так виявляти сорти, то цимбідіуми просто цвітуть, просто мені приємно на них дивитися і все. Бачите, який він класний. Ну, ось зараз покажу вам цимбідіум, який я буду пересаджувати. Розкажу вам трохи про ґрунт. Ну, ось бачите, налаштувала я свою триногу. Показую вам ґрунт. Ну, цимбідіум, який я буду пересаджувати. Ще я його не пробувала витрушувати. Зараз будемо тягнути. Так, поки я його за хвоста витягнула з хащів, він так тримався дуже міцно. Ну, зараз побачимо. Ґрунт. Що я вам хочу сказати за ґрунт? Я не намагаюсь вам так не наполягаю на тому, що він потрібен бути такий, як я вам кажу, але, в принципі, плюс-мінус такі варіанти. Ну, варіанти можуть бути. Може, чогось ви не дасте, але є такі обов'язкові, я вважаю, інгредієнти для цього ґрунту. Берете, купуєте дуже гарний, якісний ґрунт для орхідей. Я купую Компасано або якийсь там польський ґрунт. Буває такі непогані ґрунти, такі, щоб вони були пухкі, не забиті. Потім я в цей ґрунт додаю обов'язково, я вважаю, обов'язково деревне вугілля. От воно таке продається, але ви можете використовувати вугілля з мангалу. Якщо ви бачите, ну, от у вас в мангалі отаке буває вугілля, не попіл, а такі Шматочки. Ну, не дуже дрібні, то треба, щоб їх обов'язково додати. Чому? Тому що ви будете поливати коріння у цимбідіума дуже схильно до плісняви. Воно може запліснявити, загнити і може там завестися грибок. А вугілля попереджує його утворення, цього грибка. Воно так знезаражує ґрунт. Потім я ще беру, ну я вже порізала, у мене просто вже намішаний був ґрунт, я вам так розкажу, ще мох сфагну. Він такий довгий, я його ріжу ножицями дрібно і теж перемішую. Потім там в мене ще в ґрунті я додаю лічузу. Можете, якщо ви не купували лечузу, можете додати цеоліт. Так, ґрунт, сфагнум дрібно нарізаний, вугілля, цеоліт або лічуза. І ще я додаю пемзу. Ви можете обійтися без пемзи. Чому пемза? Вона тримає вологу, і вона її і дуже повільно віддає. Цимбідіуми дуже не люблять переволоження ґрунту, закисання. Поливати треба його обережно. Пересушувати теж вона, ну, там таке, в принципі, м'ясисте коріння. Ну, краще трошки-трошки пересушити, ніж зробити там болото. І поливати треба, ось бачите, бульби, псевдобульби. Вже влізла в грязюку. Поливати треба отак от вздовж горщику. На бульбу воду лити не можна, бо вона може загнити. Якщо туди, от сюди попаде, в пазухи оці попаде волога, вона може створити таку там гніль, і бульба може загнити. Тому поливати треба отут, не, щоб горщики не застоювалась вода знизу. У горщики повинно бути багато отворів, щоб він провітрювався. У мене такі горщики кашпо, в яких я ще додатково навижигала паяльником отвори додаткові, щоб воно провітрювалося і вода не застоювалась.
Зараз я буду садити в горщик звичайний для орхідей. Я не дуже його люблю. Ось бачите, але зараз іншого в мене немає. В принципі, в таких горщиках... Ой! Ай! Ну все, полетіло. Та що ж таке? Ось бачите. Отакі це середина горщику. Для цимбідіума горщик, щоб був прозорий, це не обов'язково. Це взагалі звичайний горщик для інших орхідей, для тих же фаленопсисів, які більш люблять таке, щоб воно було більш прозоре. Цимбідіуму прозорий горщик не обов'язковий. Я вже колись розказувала вам, коли знімала відео про цимбідіуми, про пересадку, там вже в мене була. Взагалі цимбідіуми люблять теж глину. Глинні горщики з отворами. Я в нас в продажі їх не бачила. Якесь я відео дивилася закордонне, не пам'ятаю з якої країни, але ж там продаються горщики з глини, там є отвори. Але ж яка незручність в цих горщиках, коли цимбідіума коріння прилипає, з часом прилипає до глини цієї. І витягнути його вільно, щоб пересадити, коли треба пересадити, не можна. Тому його просто розбивають. Розбивають. О, будильник. Це в мене метеостанція. Колись так вийшло, що налаштувався будильник, я не знаю, хто його зробив мені там, але ж воно оцей час, от бачите, <laughs> воно якесь дає мені сигнал, зараз заткнеться. Ось. Більш тримають в глині. Ну, глина, я весь час кажу, що глина або теракота, вона більш корисна для рослин, ніж пластик. Але і в пластику, як ви бачите, вони в мене ростуть дуже добре. І в таких горщиках у мене цвітіння зараз спостерігається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім орхідей в мене зацвіли в цих горщиках. Єдине, коли я їх виношу на вулицю, за цими горщиками, не то, що я спостерігаю, я оцю прибираю зовнішню частину і отак от їх виставляю, для того, щоб коли йдуть дощі, щоб вода не збиралася тут і не закислювала його, щоб воно не загнило. Ну, зараз я буду намагатися його витрушувати.
Цей цимбідіум я купувала з початку війни десь, перед війною. Опа! Бачите, витащився добре. Коріння непогане. Бачите, це коріння непогане. Воно вже і починає рости трохи. Бо якщо коріння темне, чорне, таке сіре, і якщо ви трогаєте, воно м'яке, цього коріння треба позбавлятися обов'язково, бо воно у вас створить додаткову гниль у горщику. От зараз я його перевалю акуратно. І я сподіваюся, що якщо коріння отак от, бачите, воно не пошкодиться, і цей цимбідіум зацвіте у наступному році. Я обов'язково, коли буду знімати відео, я заакцентую вам увагу на цьому. Ось бачите, навіть тут пішов вже рост. Ось бачите, пішов рост новий. Ось так ми його виставляємо. Нічого такого особливого тут немає в пересадці. Хотіла одіти перчатку, але вже не буду. І оцим ґрунтом засипаємо. Ну, ось бачите, перевалила. Ще побачила, що оцей малий реанімашка. Якщо бачите, додала сюди ґрунту, я його витягла. Побачила, що вже в нього рост почав з'являтися. Буде утворюватися нова псевдобульба. Вон, бачите, ось. Це ще розкажу, ще була рослина маленька, була отака бульба одна, і дві були зелені, але листя не було. І зараз наросли листя, і ось ще нова лізе. Щоб ви розуміли, процес відновлення і реанімації цимбідіума – це процес дуже-дуже довгий. Тут не буде так, що миттєво листя наросло, і вам вона зацвіла. На це іноді декілька років треба витратити. Ось, бачите. Зараз пересадила. На щастя, цей цимбідіум в мене витрусився з попереднього горщику легко.
Бо буває таке, що горщик треба розрізати. Розрізати, коріння пошкоджується. Ну і як я вам казала, що цимбідіум може не зацвісти в цьому сезоні. Ну, якщо ви ж кажу, якщо ви так от трохи ляпнули воду знизу на бульбу, це не страшно. Головне не наливати у пазухи отсюди зверху, отсюди. І якщо ви бачите, що вода назбиралася, вам зайву воду треба злити. Зараз ми так пролємо, щоб воно пропиталося добре. Подивлюся, що там зільється вниз. Після цього я зіллю зайву воду. Стосовно температурного режиму, розкажу вам декілька, ну, така маленька історія. Перший мій цимбідіум в мене з'явився дуже-дуже багато років тому, більше 10 років. Мені його подарували. Зараз він, до речі, росте. Я, там, коли відео закінчиться, я викладу фото, ви побачите, він такий жовто-зелений. Я зараз не покажу, бо він відцвів вже. Він біля коричневого там справа в мене стоїть. Ось бачите, той коричневий справа. Він відцвів. Ось, і мені його подарували, красива рослина. Я його поставила, купила звичайний ґрунт для орхідей, простий такий, ну, що побачила в магазині, то і купила. І він ріс в мене в квартирі на підвіконні, я пересадила його в італійський горщик теракотовий. Ну і він там ріс. Ріс собі ріс і не цвів. От як подарували, він відцвів, обрізала, ще хочу наголосити, що коли він вас відцвітає, ви цвітоноси, відцвівши, треба їх обов'язково відрізати, видаляти. Ось, він собі ріс, ріс, ну, ріс, я би не сказала, що дуже добре, так собі не загибався, але ж і так, не розвивався. Ось, і ну, таке було, туди не сюди. Я читала, що поливати сильно не можна, я його не заливала, він, в принципі, ну, я потім вже зрозуміла, що йому треба прохолодна зимівля, але ж я таких умов надати йому не змогла. І коли вже, ну, теплиці в мене ще не було, я його перевезла сюди на приватний будинок з квартири і ще раз перевалила, але перевалила вже отакий от пластик, от зараз, як от тут, от, як оцей.
Перевалила і, ну, стояв він в мене на вулиці. Тоді цимбідіуму в мене ще не було. Стояв на вулиці, і десь я його пам'ятаю, що я його забула. Заносила коли рослини, а там в мене такі рослини, які я, ну, в останні, самі останні я їх заношу. Вже так холодно-холодно, вночі там навіть близько 2 чи навіть і нуля температура знижується. Пізно заношу. <laughs> Коли я його побачила, в нього вже були цвітоноси. Він вже напустив цвітоносів. Я дуже зраділа, перенесла його в теплицю, він у мене зацвів. І побачила, так я собі зробила такий висновок, що йому треба, щоб було холодно якийсь період. Далі я там почала читати, вже вивчати якусь інформацію, в якихось джерелах колупатися там в Фейсбуці і в Гуглі, у джерелах різних там читала і почала купувати. Ну, я зрозуміла, що теплиця для них вихід. Вихід для цвітіння і для нормального росту. І так воно і вийшло. І цимбідіуми, які я вже купувала, пересаджувала, які в мене вже декілька років, вони дуже-дуже вдячно відкликаються на ці умови. Цимбідіуми в мене ростуть на вулиці, зберігаються на вулиці. От зараз я разом з камеліями їх буду виносити десь через тиждень. Ну, може, не зовсім через тиждень, бо я ще бачила, що плюс 2. Якщо б не було в мене... Цимбідіум, може, я і раніше винесу, бо в них приростів немає, а просто в камеліях в мене деякі є з молодими приростами. Я не хочу, щоб вони так пошкодилися низькою температурою, тому, може, камелії деякі буду виносити пізніше, але цимбідіум, може бути, десь на наступному тижні я буду вже виносити. Ось, і отак, в принципі, я їх і вирощую, як камелію. Оцей температурний режим, оця прохолодна зимівля для цимбідіуму, ну, це що може бути найкраще для цвітіння. Ось, що я хотіла сказати. Таким чином, хочу підвести вам підсумок під свою розмовою. Про ґрунт я вам розказала, про полив я вам розказала. Ще я знімала відео, показувала вам отакі, бачите, отакі палички з-під суші. Вони дуже-дуже допомагають розуміти ступень поливу рослини. Ви його втикаєте у рослину, витягуєте. Ну, туди зараз Ну, ось так вона у вас буде. Потім витягуєте і бачите, от вона мокра, трогаєте, і вона мокра. Ну, таким чином ви розумієте, що там вологий ґрунт всередині. Мені це вже не потрібно, я вже розумію і так, коли треба поливати камелії, цимбідіуми, тому, ну, і цитруси, звісно, і екзоти інші. Мені це не потрібно, але новачкам це дуже-дуже буде корисно. Ось. Тому, якщо у вас є відповідні умови, в принципі, якщо у вас є умови для камелій, то паралельно цимбідіуми буде вирощувати легко, тому що цимбідіуми ще намного-много простіше вирощуються, ніж камелії. Камелію не можна пересушувати, там за поливом дуже так спостерігати треба. Ну, зимовий період не так, а коли осінь і весна, там вже більш так треба пильно доглядати за цим. Ось. А цимбідіумом, якщо ви трошки просушите ґрунт, нічого такого страшного не відбудеться з ним. Ну і що хочу вам сказати, задавайте мені питання, бо мені так намного простіше. Якщо так сама щось розказуєш, ну я так вважаю, щось важливе, щось неважливе, ну це для мене. А може у вас якісь будуть питання, то задавайте. Мені так буде більш продуктивно вам розповідати і надавати інформацію. Ну, а так, в принципі, все. Показала вам цимбідіуми. Зараз ще додам фотки свого цвітіння. Вирощуйте, якщо у вас є умови. Ну, а потім вже, коли винесу, побачимо, що на вулиці, як там вони будуть камелії, цимбідіуми, там будемо далі спостерігати. На все добре, сподіваюсь, до побачення.